Лозівським О С Б Б міська влада пропонує взяти участь у цьогорічному обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». Це чудова можливість провести у будинках об'єднань ремонти, ще й заощадити на них. Адже не менше п'ятдесяти відсотків кошторисної вартості робіт буде профінансовано з обласного бюджету, не менше десяти з міського, і тільки решту має сплатити учасник. Пріоритетні напрями цьогорічного конкурсу – енергоефективність та екологічність. Переможці визначатимуть за двома категоріями – міні-проекти до п'ятдесяти тисяч гривень і до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Конкурс вже розпочався. Е, Міні-проекти приймають з восьмого січня по е, сьоме березня включно. Е, Нещодавно було проведено е, нараду з е, гол- головами правлінь О С Б Б, е, доведена до них інформація і орієнтована на те, що вони повинні визначитися з напрямками роботи, е, визначитися з ідеєю в, в конкурсі, а вже технічну та організаційну технічну допомогу їм буде надано вже силами управління житлово-комунального господарства та управління економіки.